І воно одноразово, оця історія, та?
Так, це в одну сторону.
Скільки воно потягне під собою е, вибухової речовини?
один і шість кілограма потягне, це сто відсотків. Дивлячись там від самих властивостей батареї, там можна і до двох зробити кілограма на потягне, але на менше відстані використати.
Тут хороша зборка, це якраз те, що нам підходить.
І далеко воно
Летить прямо до підарів і знищить.
Плюс-мінус, скільки це по, по
Ну, то десь кілометрів полетить.
десять кілометрів.
Да. Ну, якщо в один бік. Так, якщо не сильно тяжкий снаряд і в один бік видасти, полетить.
Скільки ви служите, з якого місяця?
З початку повномасштабки саме приймаю участь в бойових діях. Раніше ще був там служив, але саме в бойових діях з початку повномасштабки. Життя продовжується, нема таких якихось там, навіть в побуті, що там руки немає, все воно роблю, як і завжди, все там ні від кого не залежу. Плюс є протез, допомагає там під час реабілітації курс пройшов там по F P V, потім уже після лікування в навчальному центрі пройшов. Получалось у мене, може, навіть краще, ніж в більшості. Є бажання, війна не закінчилась, треба продовжувати боротись. Відносно іншого вибору немає. Наближати перемогу робити, кожен має робити від себе все залежне.
Правда.
Ми це робимо. Сподіваємось на краще. Свою роботу виконуємо на максимум. Навзаєм також за допомогу. Це насправді дуже важливо.